На черговій сесії Житомирської облради 16 березня, перш ніж голосувати за річний звіт щодо виконання обласного бюджету за 2022 рік, депутат Сергій Крамаренко попросив департамент фінансів роз'яснити, скільки грошей пішло на допомогу військовим. Мовляв, торік Житомирщина отримала близько 700 мільйонів гривень фактичних надходжень до бюджету з ПДФО військовослужбовців. Натомість на потреби самих військових з обласного бюджету пішло лише 9 мільйонів гривень. Зрештою, чи не замала така сума і скільки загалом було виділено коштів з обласного бюджету на потреби військових, депутатам доповів директор департаменту фінансів Віктор Венцель.
Якщо ви уважно розглядали інфографіку, є ще одна позиція, яка називається «Заходи з територіальної оборони». Тобто в сукупності на військові формування і на ті заходи з територіальної оборони, які були проведені за рахунок виключно, наголошую, виключно обласного бюджету, було використано майже 26 мільйонів гривень. Крім того, місцеві бюджети області також спрямовували кошти на відповідні військові формування і на відповідні заходи з територіальної оборони, а також на ті видатки, які пов'язані із збройною агресією, ліквідацією наслідків збройної агресії, в тому числі відновлення інфраструктури та інші напрямки, які пов'язані саме з війною. Загалом по області ця сума складає 765 мільйонів гривень. З приводу того, чи не мала ця сума, скажу таким чином, що відповідно до тих звернень, які були виключно на обласну військову адміністрацію і в межах тих програм, які затверджені були, всі звернення були розглянуті і в межах тих побажань і пропозицій були задоволені.